Перший дзвоник на передовій близько 6,5 тисяч дітей сьогодні пішли у школи у прифронтових населених пунктах. Але це значно менше ніж у мирні часи. Зокрема, у Красногорівці школярів нині втричі менше. Але вони радіють, незважаючи на обстріли свято в них відбулося, і вони пішли у рідну школу. Хай і дещо пошкоджено. Євген Назаренко продовжить. Доброго дня, шановні учні, вчителі. Та гості нашого свята Красногорівська школа номер два. Сьогодні тут нарешті свято 1 вересня, після річної перерви. І поки мовчать гармати, діти шикуються на лінійку. Чити лідери школа дуже близько від лінії фронту. Наталя, яка працює тут уже 30 років, показує наслідки війни. Будьовики влучили сюди снарядами ще минулого року. Ми Прямою Це, дашна жутка картина, коли все рушиться. Здесь был кабинет, здесь была дверь. Это был кабинет трудового обучения. Третий поворот ее школы закрытый, тут усе поневичено, на мое жодной непошкодженной стены. Наталья приглашает нас свой колышний классный кабинет. Я к первому сентября прошлого года прошлась вот так рукой, знаете, как зашла и просто вот родные стены. Я вот так иду вдоль стеночки и натолкнулась на то, что у нас стена везде осколки и вот они дырочки. Але попри все, сьогодні у школі знову пролунає перший дзвоник. Попри те, що дітей в Красногорі зараз не багато. Першокласників всього 10, десятикласників взагалі 4, Але як бачите, діти сповнені оптимізму на цей навчальний рік. До війни у перший клас набирали щорічно до 30 дітей. Тепер у менше. Але жителі прифронтового міста радіють і цьому. Що в школі робити? Читати чи писати. А ще що? що? Тако там спортом що займатися. Девочек за косички это это хуліганство. Є в школі і випускники. Ганна живе майже на передовій на вулиці Східній. В її будинок не раз влучали ворожі снаряди. Один з них прямісінько в її кімнату. Дівчина лише радіє, що в той час її не було вдома. Собираюсь, уже расстилаю кровать, смотрю, а на дивані пуля. Да, большая пуля. Вот і в стінку влетіла, Получається, відскочила і прямо на диван не упала. Загалом у Красногорівці було п'ять шкіл. Одна з них через обстріли вже не підлягає відновленню. Ще дві потихеньку відбудовують, але взимку буде працювати тільки одна школа на все місто. До холоду ми тут дому потім ми будемо переходити в п'яту школу. Це значить школа, като рокаби як є отоплення. Табу всі наші чотири школи учиться в одну дві сміни у цьому році в Красногорівці трохи більше чотирьох сотень школярів Утричі менше ніж до війни. На перший погляд, вони звичайні діти. Єдине, що їх відрізняє від попередників, вони добре знаються на калібрах гармат і по звуку розуміють, звідки і куди стріляють. Ну, вечірком стріляють я гуляю. Ну, гуляєш? Ну так. Да. Гуляти хочеться. Євген Назаренко, Павел Мясно, Олег Зуров, ТСН 1+,1. плюс